Мир Божий вам, дорогі друзі! Продовжуючи наше дослідження Біблії, ми загостримо увагу сьогодні а, над такою темою. Чи є різниця між підхопленням і другим пришестям Христа? Що говорить Біблія про ці події? Чи вони є лише однією подією, чи це є дві різні події, які стануться в протилежному часі одна від одної? Отже, Святе Писання говорить про дві окремі та різні події. Це підхоплення церкви та друге пришестя Ісуса Христа. Тож підхоплення буде, коли Ісус Христос повернеться за своєю церквою. Тоді всі правдиві віруючі в Христа Ісуса будуть взяті Богом із землі на небо. Про що ми читаємо у першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, а також і перше Солунян е, описує нам цю подію у четвертому розділі. Друге пришестя відбудеться, коли Ісус Христос повернеться за церквою, щоб перемогти Антихриста, знищити зло, а потім встановити своє тисячолітнє царство на землі. Знову ж, Біблія говорить про це, це об'явлення Івана Богослова, яке йому дав Господній ангел на острові Патмос. Це записано у дев'ятнадцятому розділі. Коли ми пильно подивимося у послідовність Біблії, ми бачимо, що ці дві події часто плутають, тому що вони схожі. Дві ці події відбуваються в кінці часів. І обидві говорять про повернення Господа нашого Ісуса Христа. Але в них є важливі відмінності. І ми зараз звернемо нашу увагу на них і побачимо відмінності між підхопленням церкви та другим пришестям Господа нашого Ісуса Христа. Про них і говорить нам Святе Писання. Отже, підхоплення – це зустріч віруючих у повітрі з Христом. Другий прихід Христа – це повернення віруючих з Ним.
У підхопленні віруючі зустрінуться з Господом на повітрі, як говорить Святе Писання, сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із Ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завжди будемо з Господом. Слово «завжди» в іншому перекладі Біблія говорить навіки. Повіки будемо з Господом Ісусом Христом. Тобто усі християни, віруючі люди, правдиві послідовники Ісуса Христа зустрінуться з Господом на хмарах і так повіки або завжди будуть з Ним. А під час другого приходу віруючі повернуться з Господом. В Об'явленні дев'ятнадцятому розділі ми читаємо: «А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним», тобто вслід за Господом Ісусом Христом, на білих конях. Отже, Христос повернеться також з тими, хто постраждав під час великої скорботи. Тобто не тільки е, ті, які будуть підхоплені до великої скорботи, а ті, які постраждають за ім'я Господа Ісуса Христа, будуть закатовані чи вбиті, Він повернеться з ними а, в кінці великої скорботи. І ще підхоплення до скорботи буде церкви чи після скорботи. Багато сьогодні плутанини у цьому, або ж різні думки. Але ж ми читаємо Слово Божому, Біблія говорить нам, скорбота – це майбутній семирічний період, коли Бог буде звершувати своє покарання та остаточний суд над невіруючим світом. Підхоплення ж відбудеться перед скорботою. Знову е, звертаю нашу увагу на слова, які Біблія нам проголошує. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ. А що ти зберіг слово терпіння мого, Апостол Іван говорить у об'явленні третьому розділі, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Знову зверніть увагу, якщо ти зберіг, то я тебе збережу від години випробування. Це буде весь світ поглинутий у цю велику скорботу, яку Господь буде проявляти в останні часи на землі для всіх людей, які будуть жити в той час на землі, крім церкви Господа Ісуса Христа. А ось другий прихід Христа буде наприкінці скорботи, про те описано в об'явленні, апостол Іван говорить у дев'ятнадцятому розділі. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літають: ходіть, зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, малих і великих. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. Знов подивіться, як говориться, що це вже буде Господь Ісус судити цих людей в великій скорботі. І ми бачимо, що Біблія наголошує, що той, хто сидить, це наш Господь Ісус Христос, про що ми читали вище, та з військом Його, святими, які були одіти в білу одіж. Слідуюче, визволення чи гнів і суд Божий. Що я маю на увазі? Бог буде проявляти свій гнів і судити віруючих з невіручим світом великої скорботи, чи він визволить правдивих віруючих від неї через підхоплення? Святе Писання запевняє, що через підхоплення Бог забирає віруючих з землі як акт, якщо можна так сказати, таким словом, їхнього визволення, тобто віруючих людей. І знову хочу повторити про те, що вчить Боже Слово. Після цього ми, хто живий і залишився, будемо підхоплені разом з ними на хмарах. Тут говориться про те, що ми не попередимо померлих, бо перше померлі воскреснуть, а тоді ми, змінимося у мить ока і будемо підхоплені на хмарах, щоб зустріти Господа в повітрі. І так ми будемо з Господом навіки. Бо Бог не призначив нас терпіти гнів, але отримати спасіння через нашого Господа Ісуса Христа. І ще у посланні апостола Павла до римлян в восьмому розділі написано про те, що е, тож немає тепер е, жадного осуду тим, хто у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. В Христі Ісусі немає тим, хто в Христі Ісусі, осуду. У Євангелії Івана, третьому розділі, говориться, хто вірує в нього, тобто в Христа Ісуса, не буде засуджений. А хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Бог звільняє віруючого від майбутніх судів Божих, які йдуть на всю вселену, і від вічного осудження, а це пекло. Пригадуєте, як одного разу Іван Хреститель говорив до фарисеїв, людей релігійних, які не вірили в Ісуса Христа і хотіли охреститися від Івана Хрестителя. Іван Хреститель сказав до них: «Кодло гадюче, хто вас надоумив тікати від майбутнього гніву? Створіть гідний плід покаяння, майбутній гнів. В його руці віячка, і він перевіє свій тік. Пшеницю збере в засіки свої, а полову спалить в вогні невгасимому». Отже, є майбутній гнів, який йде на всю вселену, і вічне покарання чи осудження, а це є пекло, друга смерть. Пригадайте Божий гнів, а це потоп, що ним Господь знищив невіручий світ, а праведного Ноя та його сім'ю врятував. Єгиптян Бог карав різними карами, а народ ізраїльський був у безпеці, а в кінці знищив військо єгипетське в Червоному морі, а весь Ізраїль пройшов його як по суходолу. Або ж Содом і Гомору. Бог знищив за їх беззаконня, а Лот і його сім'я були врятовані. Також Бог має план спасіння щодо своїх від його майбутнього гніву. Для цього світу під час другого пришестя Бог покарає невіруючих в акті суду великої скорботи.
Слідуюче, приховане, миттєве чи видиме для всіх. Отже, підхоплення згідно зі Святим Писанням буде миттєвою, прихованою подією для інших людей цього світу. У першому Коринтян, п'ятнадцятому розділі, апостол Павло говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Він запевняє віруючих, яких посумнівали, що Христос воскрес з мертвих. Більше того, Він вознісся і прийде той час, коли Він забере своїх. І це кажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть. Ані тління, не тління не посяде. Ось кажу я вам таємницю, відкриває апостол Павло для віруючих людей. Не всі ми заснемо, тобто помремо. Біблія порівнює смерть до сну. Я не буду вдаватися до того, але можна прослідкувати по всій Біблії, і ми зрозуміємо, що Біблія порівнює смерть до сну. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, або ж інший переклад говорить миттєво, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. А ось другий прихід Христа, згідно з Писанням, побачить кожен. Ото він із хмарами йде, і побачать його, підкреслюю ці слова, кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так буде. Амінь. Це записано в об'явленні Івана Богослова в першому розділі. Слідуюче. Підхоплення може статися у будь-який момент. А ось другий прихід лише після певних подій. Піднесення може статися у будь-який момент або будь-якої миті. Апостол Павло, пишучи послання до Тита в другому розділі, говорив: Божа благодать навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. Чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі. А другий прихід Христа не станеться, доки не відбудуться певні події. А це з'явлення Антихриста, про що Боже Слово говорить у другому посланні до Солунян, другому розділі. Відразу ж по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. Тоді з'явиться знак Сина Людського на небі, про що докладно ви можете прочитати в Євангелії Матвія двадцять четвертому розділі. А в об'явленні Івана Богослова, шостому розділі, ми читаємо: тоді земні царі і вельможі та тисячники, багаті та сильні, і кожен, кожен раб та кожен вільний поховались у печері та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов, знову зауважую ці слова, бо прийшов цей великий день гніву його. І хто встояти може? Чому виникає така плутанина щодо тих двох різних подій? Тому що деякі християни вважають, що підхоплення церкви і другий прихід Христа буде як одна подія. Бо церква Христа, так вони говорять, недостойна в такому вигляді, як зараз, бути підхопленою. Вона мусить пройти велику скорботу, щоб очиститися. Але я хотів би зауважити таких людей, які говорять про те. Церква Христа не тільки в теперішньому поколінні була, вона існувала і в минулому поколінні, де переживали гоніння, згадайте катакомби, як віруючі ховалися від переслідування від римлян. Апостол Павло описує про те, що він був переслідуваний, і е, історія говорить, що його покарали е, Він помер мученическою смертю. Взагалі, одинадцять апостолів, якщо не помиляюся, померли, верніше, десять апостолів померли мученическою смертю. Апостол Іван був висланий за, на острів Патмос за Слово Боже. Отже, церква була в минулому, а якщо взяти і в теперішньому часі, то церква Христа Ісуса складається не тільки ті люди, які говорять про це, з їхньої церкви, де вони відвідують, і де вони вбачають чи бачать, що е, люди, які відвідують церкву, а можливо вони є членами церкви, але вони не живуть по-Божому, по Біблії, це не означає, що інша церква в іншій країні, місцевості, районі або ж е, е, в іншому населеному пункті не є християнською церквою і не живе по Біблії. А скільки є тих, які переслідувані зараз, віруючих в інших країнах за Слово Боже, і більше того, вони е, помирають в мучінні, їх мучать, катують, вбивають за те, що вони вірять в Господа Ісуса Христа. Тому я хочу сказати словами Біблії, що церква існувала, існує і буде існувати до підхоплення церкви і зустрічі з своїм нареченим, тобто Христом Ісусом на хмарах. Бо сам Христос запевнив: я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Тож церква Христова існує. І церкву Христову Ісус прийде і забере, вихватить. Про що говорить Біблія? Навіть прочитайте в чотирнадцятому розділі Євангелія Івана, а Ісус Христос запевняє своїх послідовників, в даному випадку це учні, що в домі Отця осель багато. Якби не так я говорив, то я йду приготувати місце. І коли приготую, я прийду, заберу вас, щоб ви були там, де я. Інший переклад заберу, говорить, вихвачу. Це буде несподіване підхоплення церкви вмить ока. Коли Ісус у двадцять четвертому розділі Євангелія Матфія говорив про кінець віку, в цьому розділі також згадується як підхоплення, так і другий прихід Ісуса. Хочу зазначити, що Христос вчив своїх послідовників навіть в той час, коли Він ще жив на землі, готуватися до кінця, тобто зустріти Його.
Господа свого Ісуса Христа. Він хотів, щоб його послідовники були пильними, живучи кожний день так, ніби Його повернення буде сьогодні. Ісус Христос ясно, зрозуміло вчив. Його наука була простою. Будьте готові. Пригадайте про десять дівчат, п'ять мудрих і п'ять немудрих. Висновок який з цієї притчі Христос сказав? Тож будьте готові, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Отже, правдиві християни очікують підхоплення церкви. А друга подія – його прихід для покарання Антихриста та всіх беззаконників. На цьому все, дорогі друзі. Будьте вірні Господу та готові зустрітися з Ним. Благослови вас Господь цьому.